Народна артистка України Антоніна Паламарчук віддала Житомирському театру близько сорока років свого життя. Вона ніколи не зраджувала рідній сцені, незважаючи на численні запрошення з інших театрів, зокрема і столичних. Її ролі у виставах за творами Михайла Стельмаха, Лесі Українки, Олексія Коломійця і Володимира Канівця стали найкращими зразками акторської майстерності, заглиблення у внутрішній світ героїв.
Кожна її роль була філігранно зроблена. І роботи Антоніни Феофанівни – це був взірець для всіх молодих акторів, актрис театру, які вчились і набували досвіду у неї.
Це когорта тих акторів, на котрих тримався, як мовиться, репертуар, і котрі можуть бути і будуть незабутніми не лише в історії нашого театру, а в історії театральної культури України.
Народна артистка України Антоніна Паламарчук разом зі своїм чоловіком, народним артистом України Петром Кукуюком, який помер ще тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, були лідерами житомирської сцени. Втім, незважаючи на численні державні нагороди, високі звання і успіх у глядачів, вони ніколи не страждали на так звану зіркову хворобу, були щирими і добрими людьми. Справу батьків нині продовжує їх син, актор театру і кіно Михайло Кукуюк.